Генштаб запропонував мобілізувати додатково чотириста-п'ятсот тисяч людей. Про це повідомив Зеленський і сказав, що, скоріш за все, плани ці будуть підписаними, якщо там буде зрозуміло, що да як. Було піднято питання про мобілізацію громадян, яким двадцять п'ять і двадцять шість років. Ви знаєте, що до двадцяти семи років не чіпають. Але Зеленський не дав такої відповіді, що цього не буде, не буде пониження цього призивного віку. Навпаки, сказав, що якщо будуть розрахунки і буде зрозуміло, як це робиться, то він погодить це, погодить. А потім, потім, ввечері вже я знайшов інтерв'ю Ходжеса, це е, один екс-генерал, там всі українці там на нього так дивились, молились, а я тоді розповідав, що це досить небезпечні люди. А, досить небезпечні люди. Так ось він говорить про те, що а чому так багато українців взагалі гуляє, а так багато людей, які не, не вони повинні надіти військову форму і повинні захищати Україну, і потрібно збільшувати виробництво власної зброї. Подобаються мені оці генерали у відставки, знаєте, відставці. Вони, знаєте, вони говорять вже не політкоректні речі, а говорять те, от, що як треба говорити. І говорять вони не просто так. Не просто так. Вони говорять те, що не можуть сказати офіційні особи. Тому їх потрібно теж дуже уважно слухати. Відео цього генерала, Telegram шапці профілю, там багато чого. Особливо мене здивувало ще там в кінці, як він розповідав про те, хто е, визволяв Німеччину, хто бомбив Німеччину в сорок четвертому році. Знаєте, це, це так прикольно. Я думаю, що років за двадцять ми відкриємо підручник і виявиться, що Другу світову війну перемогли, в, в Другій світовій війні перемогли британці і американці, а наші діди з вами участі не брали. Ну, ми й самі, до речі, абсолютно свідомо відмовляємося від того, що вони брали там участь і гинули, захищаючи Україну. Не дай Бог станеться так, що із героями цієї війни, не дай Бог, станеться так само. Прийдуть нові генерали, які скажуть, що вони, вони захищали світ європейський, і вони були щитом європейської демократії. А ми так, знаєте, гинули, да, меморіали будували загиблим героям, які реально захищали країну. Відео, Telegram, шапці профілю. Це дуже цікаво послухати, повірте мені. І підписуйтесь. Telegram і Ютуб. Ютуб ми тільки розвиваємо, тому не бійтесь, не лякайтеся, що там невеликі перегляди. Буде більше, буде, бо українці хочуть жити в реальному світі. І є запит на таких людей, як я, які не бояться з вами говорити просто і відверто. Тому що відвертість – це прямий шлях до перебудови країни і до виліковування багатьох-багатьох громадян. Підписуйтесь.